Вже зовсім скоро стартує Суперліга Favbet, сезон 24-25. Баскетбольний клуб Запоріжжя в цьому сезоні розповість про свої плани, про свої амбіції на прес-конференції у нас і новачки, і керівництво клубу. Перш за все хочу представити президента Федерації баскетболу Запорізької області Валерія Альбертовича Елькінсона.
Дякую. Я радий вітати всіх з початком наступного чемпіонату Суперліги серед команд, мужських команд, чоловічих команд, які починають цей сезон. Дуже радий, що ми цей сезон будемо грати вдома у Палаці спорту «Юність». Це дуже добре. Хочу привітати всіх і подякувати воїнам ЗСУ, завдяки кому ми можемо грати в баскетбол і в тому числі в нашому місті, прифронтовому місті. І хочу подякувати тренерському складу, гравцям, які знаходяться тут і захищають честь нашого краю. Хотів би сказати пару слів і нашим партнерам, завдяки кому ми можемо грати здесь. Це обласна військова адміністрація, керівник Федоров Іван Сергійович і заступник Сімикін Михайло Олександрович. Також мерії, це Регіна Владиславовна Харченко і Сергій Олександрович Білов. Дуже хочу подякувати нашій федерації. Це президент Михайло Юрійович Бродський та генеральний секретар Драбіковський Володимир Валентинович. Завдяки ним ми ці роки граємо в баскетбол і рухаємося, ну, хоч не вперед, но не назад. Також пару слів хочу сказати нашим партнерам. Старий партнер – це Запоріжжя Ойл Груп, Сіровський Олег Владимирович, і нові партнери – це ресторан
Пурі Чвені.
Пурі Чвені та Криворожський цементний завод Ігор Станіславович. Всім хочу подякувати, хочу побажати нашій команді гарних виступів і щоб наші рідні жителі підтримували нас та переживали за наші успіхи. Дякую.
А я можу сказати, що всупереч кровавої агресії російської баскетбол Запоріжжя повертається. В Палац спорту «Юність». Ми цей сезон маємо грати вдома. На жаль, будемо грати без глядачів, але запоріжці повинні знати, що гравці і керівництво команди грають для них. Ми вас поважаємо, ми вас любимо і в майбутньому ждемо вас на трибунах.
Головному тренеру команди Валерій Миколайович Плеханов по комплектації на цей сезон, ну і про останні зміни в складі нашої команди теж, будь ласка, розкажіть.
Добрий день, вітаю всіх з початком сезону. Вкрай складно комплектувати нашу команду у нашому місті останні 2 роки. Ну, я дуже вдячний хлопцям, які не злякалися і будуть відстоювати нашу честь. Почну з першого нашого підписання, це Сергій Скіра. Я давно розраховував на те, що в нас у складі буде великий гравець, який буде нам допомагати під кошиками, і я його знайшов. Перемови були достатньо легкі і дуже за короткий термін ми підписали угоду. Розраховую на цього хлопця, на цього велетня, як на стартового нашого центрового. Другим був наш вихованець, мешканець Запоріжжя, який останні роки був у Прометеї, це Саша Петренко. Після розпаду цього клубу ми дуже швидко домовились, і він працює з нами вже майже місяць, і я на нього дуже розраховую, на його швидкість, на його непоступливість і на його бажання грати. Ну і два хлопці, які були зі мною на зборах молодіжної збірної, це капітан цієї збірної Владік Ніколайчук і Серафім Новіков, які грали за молодіжку і змогли зробити крок вперед і повернути нашу збірну до дивізіону А. А зараз перед ними нове якесь випробування на рівні Суперліги. Вони повинні заграти в більш змістовний баскетбол. І я розраховую, що я цьому їм допоможу.
Вдячний, що вони прийняли наші пропозиції, тому що дуже складно когось сюди запросити. Почну ще з того, що крім цих гравців, мало бути тут два американських легіонери. Це перше за останні декілька років, коли ми запросили іностранців і дуже на них розраховували. Вони були в розташуванні нашої команди майже місяць, гарно тренувалися, ми зіграли з ними 6 контрольних поєдинків, в яких вони майже у всіх були кращі. Ну, на жаль, у нашому місті останнім часом дуже гучно, і наші американці не витримали. Я не можу сказати, що злякалися, хоча майже злякалися. І ми не представляємо їх тут, і їх не буде в нашому складі. На жаль. Тому ми зіткнулися з дуже складною ситуацією, яка повинна десь змінитися найближчим часом. Я маю на увазі те, що ротація знову обмежена. І тягар відповідальності повністю лягає на плечі наших українських гравців. Ми не можемо грати в пол сили, ми намагаємося грати кожен матч на перемогу, тому я розраховую на те, що кожен з гравців підтримає мої ідеї і виконає всі завдання, які перед ними будуть стояти. Крім того, вони зростуть над собою і покажуть гарний баскетбол для себе, для родини і для наших вболівальників, на яких ми дуже скучили. І я теж дуже радий повернутися до рідного Палацу спорту «Юність». І то, що перший тур вже буде у нас тут, я дуже-дуже радий. Змін, скоріш за все, більше не буде, тому розраховуємо на тих, хто є.
В цьому сезоні у нас новий капітан, це Максим Нікітін, наш досвідчений гравець, який вже потроху приживається в Запоріжжі. Максиме, будь ласка, очікування від цього сезону, чи встигли вже зігратися з новою командою, чи встигли вже якісь певні такі напрацювання, схеми комбінації відшліфувати до стартового туру?
Ну, певні так. Вже ми тренуємося майже місяць, є вже певні напрацювання, тому я думаю, що ще кілька днів останні шероховатості ми підтягнемо і вже к першому туру ми підійдемо в гарній формі та гарно зіграними один з одним.
Сергій Скіра, один із тих гравців, хто вже пограв на рівні Суперліги.
Дуже цікаво насправді подивитися за вами, постежити. І для вас цей досвід у Запоріжжі, цей виклик у Запоріжжі, наскільки легко ви прийняли пропозицію від баскетбольного клубу Запоріжжя? І чи не страшно було їхати в це місто?
Так, звісно, прийняв це рішення дуже легко якось. Ми поспілкувалися з тренером, з президентом клубу, тобто прийшли до певних умов. Зараз дуже добре, що я тут опинився. Дуже гарна команда, дуже гарний склад на цей сезон буде. Ось, по всій країні йде війна, тобто це немає особо великого рішення. Це буде чи тут, чи в Києві, чи десь у Львові. Тобто зовсім одна обстановка буде.
Дякую. Олександр Петренко, власне, для якого теж сімейний такий підряд у Запоріжжі баскетболі пов'язаний, дійшла черга до Олександра грати в кращій команді нашої області. Поділись своїм враженням від тренувального процесу з Валерієм Плехановим, від команди, яка в цьому сезоні зібрана.
Дуже дякую. Приємно повернутися додому. Як кажуть, вдома і стіни допомагають. Приємно прийти у цю команду. Мені приємно бути вдома. Тренер дуже опитний. Президент клубу мене також покликав до цієї команди. Буду робити все найкраще, що вмію, щоб не підвести свого тренера та клуб.
Давайте трішечки тоді з новачками теж поспілкуємося. Владиславе, будь ласка, ви були капітаном тієї збірної, працювали вже з Валерієм Миколайовичем. Наскільки для вас зараз відчувається те, що рівень Суперліги, він відрізняється від того рівня, де ви грали в збірній, більш молодими гравцями?
Звичайно, це дуже сильно замітно, тому що це був молодіжний Євробаскет. Тут все-таки дорослі хлопці грають. Це контактний вид спорту, тут під кольцом набагато більше тебе виштовхують, набагато більше прешеру. Так що будемо старатися, будемо конкурувати з цими дорослими хлопцями.
Серафим, твої очікування перед сезоном?
По-перше, хочу сказати дякую керівництву, дякую тренеру за те, що повірили в мене, взяли сюди. Хочу сказати, що на цей сезон великі плани. Дуже хочеться показати, що ми сильні, що ми можемо конкурувати з усіма командами, які мають легіонерів, які мають дуже сильні состави. І, напевно, хочеться багато вигравати та забрати медалі цього сезону.